Всім привіт! Прийшов сьогодні до кролів. Дав їм новий гранул, сьогодні купив. Ось таких. Поки що перемішую пшеницею, щоб не багато їм було нового. Ось тут кролик сидить. То була кролишка. Ось так, пару жменьок гранул. Засипати пшеничкою. Ось в такій клітці тут в мене сидить кролишка, я її вчора взяв тільки 1,5 місяця. Це може по 3,5. Зараз хочу їй показати. Зараз вилізе ось. Ось така вона рижа. Наша маленька. Буду сьогодні проводити дезінфекцію кліток повністю. У мене є спеціальний препарат. Так, п'є водичку. Це вроді порода тримонська біла. Дуже похожа на нього, мені не казали яка. А ця звичайна. Може, її так не побачите. Воно вона так починає там їсти. Дуже люблять зерно, гранули. Кріль теж. Дуже вони все люблять. Вчора цю кролишку привіз з базару, відділив. Не знаю, звісно, чи можна так, щоб близько стояли. Ось так. Вже пізніше прийду, оброблю всі клітки, оброблю хліва, тоді включусь. Ще ось дам по бурачку, забувся. Так, по кусочку. Ці кролишці зовсім менші дам. Не знаю, чи її можна. Вона маленька ще. Так. Ось уже підійшов до кролів, розмішав спеціальний препарат. Зараз пообризкую трохи стіни. От крутити потрібно.
Зараз попід низом тако все пообризкую. Спеціально продезінфікую, щоб кролик потім нічим не болів, нічого до нього не приставало. Ось після того поміняв всіх воду. Можливо, попало в воду. Зараз досиплю їм такий корм, зробив, гранули з пшеницею. По чуть-чуть так подосипаю, хай поїдять. Вон король зразу починає їсти. Вон тут теж, а ця кроличка боїться їсти. Дуже вона сильно зашугана. Зараз. Ось така. Постійно сидить в тій частині клітки. В доміку тому. Ці так гарно їдять. Бурачка щось зовсім не хочуть. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Підписуйтесь на канал. Всім пока.